Одержимість целюлітом. Як позбутися його? Чи знаєте ви, що понад 80% жінок мають целюліт? Його причиною є накопичення жиру, який виштовхується у верхні шари шкіри і створює ямочки і нерівну поверхню. Позбутися целюліту досить складно, але дотримуючись наших порад, ви помітите майже миттєве зменшення апельсинової шкірки. Порада перша. Аеробні вправи. Доведено, що аеробні вправи допоможуть позбутися целюліту незалежно від вашої ваги. Робіть вправи для сідниць і стегон. Ходіть, катайтеся на велосипеді, бігайте. Порада друга. Вода. Профілактика краще, ніж лікування. Вода зберігає шкіру зволоженою і виводить токсини. Однак не пийте дуже багато води, оскільки це може привести до набряків. Третя порада. Їжте їжу багату на лецитин. Такі продукти слід їсти щодня, оскільки вони зміцнюють клітини шкіри. Яйця, яблука, соя, шпінат, цвітна капуста, арахіс, листя салату чудово підходять для боротьби з целюлітом. Друга порада. Протеїн. Протеїн стимулює і підсилює вироблення колагену і еластину, які запобігають появі целюліту. П'ята порада. Ходіть по сходах. Це допоможе вам позбутися целюліту, стимулюючи кровообіг. Шоста порада. Жирна риба. Їжте жирну рибу раз на тиждень, і це також допоможе вам зменшити целюліт. Сьома порада. Уникайте жирних молочних продуктів. Жирні молочні продукти, такі як вершки, масло і сир, багаті на жири, які важко піддаються розщепленню в організмі. Не вживайте їх, якщо це можливо. Восьма порада. Уникайте фастфуду і солодощів. Жирний фастфуд і солодощі можуть викликати целюліт, тому що сприяють відкладенню жиру в тілі. Порада номер 9. Овочі і фрукти. Деякі фрукти і овочі корисніші за інші. Їжте селеру, апельсини, грейпфрути, персики, сливи. В них низький вміст цукру і високий вміст волокон. Десята порада. Креми від целюліту.
Сьогодні вибір кремів великий. Ми пропонуємо аромаесенцію для схуднення від Тальго, моделюючий гель проти целюліту від Shiseido, масло для тіла проти целюліту від Nuxe, Целюліт Лазер – інтенсивний нічний засіб проти целюліту від Biotherm. Шукайте усі ці засоби на сайті популярного інтернет-магазину свіжої косметики strawberrynet.com.